Дмитрий Анатольевич, нам вас жалко, за олигархов вступилась Пугачева Алка, а ваших сторонников след простыл, вот российский народ про вас и забыл.
Відеозвернення до поки ще президента Росії Дмитрія Медведєва від співака Васі Обломова ще й компанії з відомими журналістами Ксенією Собчак та Леонідом Парфьоновим в прямому ефірі телеканалу «Дождь» стає все більш
Спасибо, что не спамил. Спасибо, что не бот. И подпись.
Российский народ.
популярним. Менше доби в інтернеті і понад тридцять п'ять тисяч переглядів. І все через жорсткий стьоб. Наприклад, спогади про останні мітинги як за, так і проти Путіна, на жодному з яких Медведєв так і не з'явився.
Как победить коварный Госдеп? Страна в смятении, а вас все нет.
Мы писали вам в Твиттер, но вы молчали. В Фейсбуке писали, вы не отвечали. Дмитрий Анатольевич, дайте ответ. Есть оранжевая угроза или нет?
Але у співаків це далеко не останнє питання.
В эту среду Собчак. Как нам понять без вашего слова, нужен нам Вова или не Вова? Неужто Путин нас всех спасет?
Сказали бы честно, что вас не ебет.
Не пропустили про медведівську твіттер та айпед-залежність згадати.
Хоть раз бы сказали нам всем от души, поговори же с нами, не в Твиттер пиши.
Говори же с нами, не в Твиттер пиши.
А підсумки його президентства підбили так.
Спасибо, что не спамил.
Спасибо.
Спасибо, что не бот.
Спасибо.
И подпись.
С уважением, российский народ.
С уважением, российский народ.
Блогери відгукнулися миттєво. Дуже сподобалося, якщо вже Парфьонов з Собчак в буквальному сенсі заспівали, режиму точно кінець. Це бомба, романтика з айпед, немає слів. Несподіване тріо, а загалом фіглярство, яке раніше було невластиве Парфьонову. І ще, чому пісеньки співати почали саме за три дні до виборів, адже Медведєв завжди був статистом, а не тільки зараз. Грубувато, але зміст передано правильно. Згоден, Парфьонову тим більше петросянити не варто. Його кривляння ще й гірші за танцюючого Єльцина. Я так розумію, він сподівається спровокувати Медведєва на вчинок, звертаючись до його почуття самоповаги, гордості. Порожня витівка. За своїми суто особистими якостями Медведєв не здатний на вчинки.